Існує багато міфів щодо пункції, щодо взагалі захворювань у молочних залозах. Тож хочу їх трошки розвіяти. Перший міф – це якщо у моїй родині не було раку молочної залози або будь-яких злоякісних новоутворень, значить ми захищені. Спадкові раки складають всього десять відсотків від усіх злоякісних новоутворень. Тому скринінгове дослідження повинні проходити всі люди без скарг навіть. Другий міф – це те, що грудне вигодовування захищає жінку від раку молочної залози. На жаль, грудне вигодовування насправді корисне для жіночого організму, але ми часто можемо виявляти пухлини навіть під час грудного вигодовування та навіть під час вагітності. Тому обстеження мають проходити всі, навіть жінки на грудному вигодовуванні. Третій міф. Біль в молочних залозах при злоякісному новоутворенні. Рак не болить, це правда. Всього п'ять відсотків пацієнток із злоякісним новоутворенням можуть відмічати якийсь дискомфорт у молочній залозі. А так симптомів майже ніяких немає, особливо на перших стадіях. Четвертий міф про пункції. Начебто пункція може нашкодити пацієнту, може розбудити пухлину, потрапляння повітря в пухлину може спровокувати розповсюдження клітин по всьому організму. Це неправда. Без чіткого діагнозу розпочати лікування неможливо. А поставити чітко діагноз нам може допомогти тільки пункційна біопсія або трепан-біопсія. П'ятий міф щодо розміру. Деякі вважають, що великі молочні залози мають більше шансів на новоутворення, ніж дівчата зі скромними формами. Рак виникає як у представниць з великими молочними залозами, так і у найменших розмірах. Навіть якщо ви почуваєте себе добре, у вас немає жодних скарг, обов'язково проходьте обстеження у мамолога хоча б раз на рік. Обов'язково робіть У З Д молочних залоз, а якщо вам виповнилось сорок років, то ще й плюс мамографія. Чекаємо вас на огляд.